Всім привіт! Сьогодні з вами я, Яшка Кухар, і сьогодні ми будемо готувати вареники. Дегустатор у нас буде Корон.
2 hours later.
Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. То нічого. Смачного. Ой. Час для того, щоб хтось вибув. Де всі? Цікаво, хто вибуде. Ну я не знаю, але давайте зробимо якийсь альянс.
А ти теж дивився БСБ?
Ме, теж його не дивився. Пуч, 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 пуч. Знайшов. А, чекайте, що з моїм голосом? А. Привіт, не помітив тебе.
Ой, та це нічого.
Гей, свічка, дивись, це супер-дупер класне крісло.
Так, воно дійсно класне. Гей, а давай підемо на вибування.
Ну, давай. А, що сталося?
Ми проспали вибування. Там.
Де вони? А.
Вперед.
Що ж, команда, хтось зараз один з вас мусить вибути. І це точно не батон, шприця і чемодан, які набрали всього лиш нуль голосів. Болт, ти набрав всього лиш один голос. І останній збережений це Корон з двома голосами. Шляп вибуває. Де я? Ти, шляпе, вибув. І будеш сидіти з усіма, хто вибув, але все не так погано. Тут є телевізор, і ти можеш дивитися все, що побажаєш. А кормити нас будуть? Звісно, і кормити, і поїти, і ось вам телевізор. Все ж таки ти будеш тут жити як нормальний об'єкт. Правда, що приз ти більше не виграєш. Так, хто за альянс? Ну, звісно, я в цьому шоу таке якби другий раз живу. А, стоп, чекайте.
Я з тобою.
Ляпе, ти в нашому альянсі. Ну, звісно.